Дмитро Юрійович, наше вітання зі складною, але з цілком заслуженою перемогою. Яке враження у вас залишилося після матчу?
Дякую. Враження двояке. Слава Богу, перемогли, але деякий осадок залишився. Хотілося б такі ігри закривати набагато раніше. Ну, як я казав також хлопцям, це також інформація. Тобто ми бачимо, де у нас є проблеми, будемо аналізувати. Ну, видно, що у нас в цій грі склались проблеми в третій зоні, не хватало десь останньої передачі, десь руху без м'яча, десь, да, достатньо кількість гравців у карному майданчику, то, ну, це також важлива інформація для нас і працюємо далі. Нам, на жаль, і це дуже гарно, але трохи не вистачає часу, не вистачає тренувальних занять, тому що ми граємо через 2 на 3, через 3 на 4, тому не вистачає часу десь помилки виправляти. Ну, нічого страшного, попереду зима буде, і будемо аналізувати, будемо справляти.
У перерві поєдинку чи відбулися якісь зміни в план на гру?
Да, ми випустили другого нападника, тому що була дуже насичена оборона суперника, так вони грали компактно, дві лінії, дуже була, і тому випустили ще одного нападника. Що всі грали там 4-4-2, ну, питались наших принципів придержуватися. То есть, да, питались міняти по ходу ігри нашу схему, но десь получалось, десь не получалось. Це футбол, нічого страшного, без помилок не буває, але хлопці хотіли. Да, може бути, не у всіх так все получалося, як треба, но желання було, це саме головне, не зупинились. І зіграли до кінця. Я кажу, що, може бути, по змісту не саме краща гра, але 3 очка є, і рухаємося далі. І впереду дуже будуть цікаві ігри і в чемпіонаті області. І я думаю, у наступну середу буде ключовий матч першого етапу, тому що така сама граюча команда з кваліфікованими футболістами, буде насамперед цікаво з ними зустрітися.